Добрий день, дітки! Ми з вами продовжуємо подорожувати. І сьогодні я запрошую вас до країни математики. А відправимось ми в королівство знаків. Ви готові? Тоді йдемо. По математичній стежині ми підемо, цифри приховані знайдемо. Поміркуйте, дітки, які цифри сховалися.
У кожного числа є сусіди. Число, що йде поперед нього та за ним. Так, у числа два сусіди один і три. Знайди, будь ласка, сусідів для числа три. Перевір себе. А які сусіди у числа п'ять? Яких сусідів має число шість?
Ось ми прийшли в країну математики. Нас зустрічає математична фея. Вона хоче нас познайомити зі своїм
помічником,
знаком плюсом. В математиці, коли треба добавити, кажуть додати і ставлять ось такий знак плюс, схожий на хрестик. Дітки, давайте спробуємо намалювати його пальчиком у повітрі. Фея чекає в гості своїх подружок і приготувала для них тістечка. Подивіться, будь ласка, чи вистачить для кожної феї тістечок? А що треба зробити, щоб вистачило усім? Так, добавити ще одне тістечко. То скільки було тістечок? А скільки ми добавили? Ще одне. Діти, тістечок стало більше чи менше? Більше. Дія, яку ми виконали, коли предметів стало більше, називається додавання. Це все можна записати у вигляді виразу. До трьох додати один дорівнює чотири.
А ось математична фея приготувала нам сюрприз. Поглянемо, що тут у цій коробочці незвичайні. Ой, метелики! Подивіться, які вони красиві! Скільки метеликів? Так, два метелики. Ой, а ось іще прилетіли метелики. Скільки їх? Теж два метелики. Дітки, а скільки всього метеликів? До двох метеликів прилетіли ще два метелики. Стало скільки метеликів?
А приклад ми прочитаємо так. два плюс два дорівнює чотири. Або до двох додати два дорівнює чотири.
Молодці, дітки! З яким ми знаком сьогодні познайомились? Що він робить? Об'єднує два числа.
До побачення!